Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. А що воді розіслала зелені віти. А на вітах гойдаються хрещені діти. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка позичає.
Браво!
Дякую. Хотіла би віддати, звичайно, честь нашому Тарасу Григоровичу Шевченка, так, без нього нікуди, так, і, в принципі, він дуже м, такі влучні слова завжди писав. І, звичайно, я не хочу закінчувати наш концерт на мінорній ноті. Це все добре, звичайно, Шевченко, але хочу вам а, заспівати свою пісню про батьківщину, яка має досить позитивний кінець. Так, я вам хочу заграти і заспівати про нашу рідну неньку батьківщину і нагадати, що вихід завжди є і завжди є світло вдалечі, так, на яке треба нам іти. Можна трошки туди його засунути. Ага. Угу. Хотіла трошки ще сказати, ця пісня була написана, коли я після довгої розлуки приїхала до міста Харкова. В мене там є житло, і я навчалась довгий, довгий період часу в Харкові. Там пройшла моя юність, можна так сказати, так, роки навчання в університеті, і воно завжди було сповненим таким теплом, затишком, так, і ну, там проживала моя бабуся. Дуже відомий є парк Горького, так, які рашисти благополучно зараз бомблять. І, в принципі, було влучання навіть в мій під'їзд Дуже багато людей виїхало. Харків завжди це був, це було місто студентів. І студенти з різних куточків світу приїжджали завжди туди навчатися. Наприклад, китайці, азербайджанці, ну, дуже багато було різних національностей, дуже було багато індусів, людей з Нігерії, постійно влаштовували якийсь обмін, так, і дуже було цікаво прогулюватись, ходити в клуби, так, і це було наповнено завжди радістю, друзями, приємними спогадами. І коли я приїхала з Литви назад на батьківщину, я вирішила завітати до Харкова. І, Боже, як я хотіла цілувати цю землю, я стала і просто у нас найквітучіші гаї, найкраща наша батьківщина, а, ніде такої більше не знайти. Я дуже багато в своїй, ем, своєму житті подорожувала, але нічого не зрівниться з Україною, там, де завжди тебе підтримують, завжди ти на своїй мові розмовляєш, тобі м, всі допомагають, завжди навіть медичні послуги, як би їх хто не <laughs> критикував, це найкращі в світі медичні послуги, бо ти хочеш записатися і на наступний день тобі вже, тебе вже прооперували, тебе вже подивились, і просто я хочу цілувати, обнімати нашу землю і очистити її від загарбників. Тоді е, зараз я вам заспіваю пісеньку <clears throat> мою. Це буде останній твір в нашій програмі. <clears throat> Я став... Ой, та-та-та-та, вибачте. Я стану на коліна і буду цілувати до болі рідну неньку цю батьківщину мати, за землю родючі, мову солов'їну, я дякую, матусю, тобі, моя єдина. Вітер сльози віднесе, там, де немає болю, ми з тобою здолаєм все. Тільки удвох з тобою, у пітьмі, у страшеннім сні, ми не здамось без бою, ми з тобою здолаєм все, тільки удвох з тобою. Крізь біль війни тугу, болючість і страждання, шляхи наші тернисті, надії, сподівання, Весною вернуся і прилечу на крилах, до тебе повернуся, лиш ти моя єдина. Вітер сльози віднесе, там, де немає болю, ми з тобою здолаєм все, тільки удвох з тобою, у пітьмі, у страшеннім сні. Ми не здамось без бою, ми з тобою здолаєм все, тільки удвох з тобою, вітер сльози віднесе, там, де немає болю, ми з тобою здолаєм все, тільки удвох з тобою, у пітьмі, у страшеннім сні. Ми не здамось без бою, ми з тобою здолаєм все, тільки удвох з тобою. І закінчимо на такій позитивній ноті, і ми ніколи не будемо з вами здаватись без бою. До перемоги! Дякую всім велике, що завітали на мій концерт. Очікуємо ще концерти.
Дякуємо.
Можно еще одну песню на бис?
<laughs> Да.
Давайте на бис еще одну песню.
А давай ще одну пісню.
Що, що, що?
На бис одну песню.
Яку?
Оце, ні-ні-ні-ні-ні, про відьму, про відьму, це саме, да.
Скажіть, яку? Про відьму?
От відьма,
А?
Да.
відьма,
Да, да.
Відьма?
відьма, відьма, коли там
Да.
Хорошо.
Да, да, да.
Можна ще відьму?
гудить все, і зал.
<laughs>
І зал гудить, і відьма так. Про відьмочку така гарна пісня.
Угу. Відьма так відьма.
Це свічку.
Ну, розпис.
Візьми, візьми.
А.
А, раз, раз. Зніми його.
Виймай, виймай.
Виймай, на себе, так, так. Ну да, відьмочка.
Мгм. Отже, людина до- додому зібралася, <laughs> вирішила, певно, спакувати всі папки, закрити. <laughs> А тут біс.
Добре.